Вірш називається "Красуня". Моя душа красуня країна. Куди не глянь, то скрізь сади шумлять, біленька хата, під вікном калина, а над ставками верби гомонять. І чорнобривці, наче мами очі, нас у дорогу проважають знов. Побачиш їх, і серце затріпоче, згадаєш маму і її любов. Ще є джерельця, де пили ми воду, вишневий сад і мальви у дворі. Немає в світі ще такої вроди, таких щедрот, таких красот землі. Шумлять жита, а крізь доріг тополі, а соняшника цвіт, то ж море золоте. Не хочу я шукать другої, іншої долі. Щаслива тим, що маю я все це.